В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Верховна Рада ніяк не може обрати аудитора для перевірки роботи Національного антикорупційного бюро України. Антикорупційний комітет парламенту не зміг сьогодні розглянути питання, адже частина депутатів просто не прийшла на його сьогоднішнє засідання. Вчора ж була проба у самій Верховній Раді поставити це питання на голосування, але не вистачило голосів. Із самого початку антикорупційний комітет запропонував парламенту обрати аудитором Роберта Сторча, заступника генерального інспектора Міністерства юстиції Сполучених Штатів. Він має підтримку у міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти» та деяких антикорупційних громадських організацій. Але згодом з'явився ще один претендент на цю посаду – британець Найджел Браун, якого підтримують члени фракції Блоку Петра Порошенка та Народного фронту, тобто коаліції. Натомість деякі громадські активісти кажуть, що Браун підтримується адміністрацією президента України. Якихось доказів цієї підтримки поки що не надано. Однак в інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна» Найджел Браун вже оцінив роботу Національного антикорупційного бюро України як посередню. Завдання комісії, до якої має увійти аудитор, дати оцінку діяльності Національного антикорупційного бюро. Від висновків комісії залежить і доля керівника НАБУ Артема Ситника. За підсумками її роботи може бути ухвалено рішення про заміну керівництва нинішнього Національного антикорупційного бюро з метою покращення його роботи, якщо, звичайно, комісія вирішить, що діяльність нинішнього керівництва НАБУ є незадовільною. Хто ж може стати аудитором від Верховної Ради і чи взагалі з'явиться такий аудитор? Як вирішити цей конфлікт? Про це ми поговоримо із народними депутатами України Олегом Барною. Він у нашій студії. Вітаю, пане Олеже. А Віктор Чумак бере участь у нашій програмі «Скайпом».
Бажаю здоров'я.
Ну от, хотілося б, щоб нас на початку нашої розмови обидва ви оцінили цю ситуацію. В принципі, може, взагалі не буде ніякого аудиту НАБУ з таким підходом депутатів?
Ну, я не думаю, буде обов'язково. Поряд з тим, якщо виникають суперечності, я вже прихильник такого варіанту. І, до речі, вчора на засіданні комітету, яке проводили, на превеликий жаль, відмовився це засідання комітету проводити голова комітету, було висунуто дві кандидатури, повторно виставити на розгляд Верховної Ради. Тобто, як і Найджел Браун, так і Роберт Сторч. І виходячи із того, хто з них набере найбільшу кількість голосів, точніше, не найбільшу кількість голосів, хто взагалі-то буде проголосовано двісті двадцять шість поверх голосів, то і буде відповідно даним кандидатом. З даного приводу просто дивує якось така, ну, вперта е, пертий супротив від окремих членів комітету чи голови комітету, щоби не розглядати кандидатуру Брауна. Ну, гадаю, це не є конструктивним.
Отже, давайте послухаємо пана Віктора Чумака. Пане Віктор.
Ну, перше, що я хотів сказати, дуже добре, що Віталій Портников розказав абсолютно точно ту ситуацію, яка склалася напередодні. Більше того, я би хотів сказати, що конкурс, який відбувався в комітеті, він відбувався два рази. І, скоріше за все, я не пам'ятаю, або, напевно, Олег Барна теж підтримав пана Сторча Роберта, коли весь комітет одноголосно підтримав його двадцять третього числа. А потім, як дуже точно помітив пан е, Віталій Портников, з'явився Найджел Браун. Причому дійсно з'явився не звідки. До сих пір ми не знаємо, а хто ж запросив пана Брауна. І до сих пір суспільство не знає, а з ким же контактував пан Браун для того, щоб попасти у Верховну Раду. На першому засіданні він сказав, ви знаєте, я тут сам приїхав, я тут сам гуляв і мене сюди завели. Розумієте абсурд цієї ситуації?
А хто, пане Вікторе, а хто запросив пана Сторча?
От в тому-то і справа, пане Віталію, що до сих пір ніхто не знає, хто запросив пана Сторча. Немає прізвища людини, яка запросила пана, а, пана Сторча. Пана Сторча, тут ситуація інша. Коли е, в нас було два рази відбувалося, е, е, я про Найджела Брауна, пробачте, перепутав.
Я зрозумів, я, я вас запитав, я, ми, я зрозумів, що невідомо, хто запросив пана Брауна, я вас запитую, хто запросив пана Сторча.
Про, про, у нас відбувалося два рази конкурс на комітеті. Перший раз у нас були дуже слабкі кандидати, е, і комітет відмовився жодного кандидата е, подавати. І ми звернулися до Європейської комісії, до Сполучених Штатів Америки для того, щоб нам пропонували достатньо серйозну кандидатуру. Нам дали дві кандидатури на комітет, ми розглядали дві кандидатури на комітеті, і обидві кандидатури – це просто-напросто стовпи антикорупційної діяльності в, в світі. Це певний перший, це був Джованні Кеслер, який очолює агентство з питання запобігання шахрайству в Європейському Союзі, а другий Роберт Сторч, який запропонувало Посольство Сполучених Штатів Америки. І на комітеті двадцять третього грудня одноголосно весь комітет проголосував за пана Роберта Сторча. А потім з'явився, як я вже сказав, не звідки з'явився пан Браун.
Ви я по, почув це.
Але що неправду, а що неправду, але що неправду каже пане Олеже Барна? Мені дуже прикро, що ви, пане Олеже, говорите абсолютно неправду. Тому що е, вчора відбувався абсолютно нелегітимний комітет. Голова не відмовлявся проводити комітет жодним чином. Тому що відповідно до закону про комітети, комітет переводиться на вимогу третини народних депутатів, які входять до складу комітету, не раніше, ніж через двадцять чотири години після того, як про це оголошено і або звернулися вони до комітету. Звернення в комітет ваше підписано шістю народними депутатами або третиною народних депутатів появилося в комітеті о дев'ятій нуль п'ять вчора.
Так, послухаю, послухаю пане...
І воно не могло провести. І воно не могло, воно не могло пройти.
Почу, хочу, хочу, хочу почути пана Олега, що він вам відповів.
Ну, по-перше, я двадцять третього грудня був, був у засіданні комітету, коли голосували за Сторожа, тому ви не маєте права це говорити, що ніби я голосував.
Да.
Це перше. Другий момент. Питання не так, знаєте, легітимність чи нелегітимність засідання комітету, процедуру, яку ви хочете зараз наголосити. Ні. Очевидно, тут була звичайна і чітка маніпуляція зі сторони голови комітету і певних осіб. По-перше, засідання комітету, яке відбувалося у середу, згідно графіку, як завжди в нас проходить, найбільше здивувало те, чому порядок денний не було включена е, рекомендація, прийнята рішенням е, Верховної Ради двісті сімдесят три голоси, е, щоб направити відповідно розгляд питання кандидатури е, цього е, Брауна на засідання Комітету протидії корупції. І другий момент. При цьому ще не розглядалося, е, щоб внести порядок денний, заява за підписом семи депутатів, тобто в середу, на офіційному легітимному засіданні комітетів. І поряд з тим ви, як людина, яка постійно і сумлінно виконує засідання комітету, самі не пригадайте жодного випадку, коли би хоч раз було таке в нас на комітеті, щоби в порядок денний не внесли будь-яку пропозицію хоча б за одного депутата. Ні разу. А тут ні внесли ні порядок денний свідомо, ні рішення Верховної Ради, ні заяву за підписом кого депутатів.
Угу.
І більше того, півтора години просто балагану, спереч, суперечок. Далі було оголошено нібито перерву на двадцять хвилин. І коли ми повернулися на це засідання після перерви, вибачте, вже кворуму не було, вас не було. Тому ми прийняли всі міри. Більше того, і саме із-за цього ми написали зразу заяву, подали, так, це було в дев'ять годин вечора, там зареєстрували, для того, щоб скликати засідання комітету на другий день у дев'ять ранку перед пленарним засіданням. Зібралася кворум, більшість, але так як було прогоноровано головою комітету, Єгор Соболєв, ми чисто культурно і демократично відклали і написали нову заяву на чотирнадцять з чимось. Я розумію, що хтось хотів переставити більше, кажуть, на добу, відповідно, п'ятницю, зібрати важко депутатів, кожен поїхав по округах. Такий я теж мав відправлятися.
М- м- можу пану Віктору вже дати можливість вам відповісти?
Прошу.
Да, будь ласка.
Пане Олеже, чотирнадцять п'ятнадцять сьогодні на вимогу вашу, вашу вимогу зібрався комітет, але ті люди, які, в принципі, написали, що вони хочуть зібратися, на комітет не прийшли. Було дуже багато преси. Ви ходили по кабінетам, вірніше, по будівлі Верховної Ради, ви бачили, що збирається комітет, але ви туди не прийшли, ми вас всі бачили, пане Олеже. Ну так же було, так було. Ви туди не захотіли йти. От, для того, щоб не створювати, не надати можливості знову ж там створити кворум. От.
А можна я вам...
Я вам інакше можу сказати, ми засідання комітету провели і засідали три рази підряд.
І маніпулювати з цього приводу, пане Віктору, не потрібно. Ми прийняли, проголосували, подали свою кандидатуру. Інше діло, що всупереч е, того, що було вчора прийнято подати на розгляд Верховної Ради дві кандидатури, ви обговорюєте тільки знов, ту ж саму одну. Тому не треба говорити про конструктивізм. Більше того, відповідно, якщо говорити, хто рекомендував е, Брауна, Всесвітня асоціація детективів. Дякую. Прошу.
Дякую. Я маю вам сказати от обом.
І дві фракції.
Обом. Що якщо подивитися на це очима глядача, а не ведучого, тому що я тут сижу, моя задача просто рефер, ну, бути рефері, рефері в вашому цьому словесному змаганні. Але якщо б я подивився на це на екрані от зараз, ви обидва смішно виглядаєте, розумієте? От з точки зору звичайного виборця. Тому що ви замість того, щоб знайти якесь розуміння між собою, одні приходять на комітет о дев'ятій, інші о другій, одні відходять, інші приходять, одні пишуть. Тобто ви шукаєте обидві сторони процедурних можливостей для того, щоб побороти іншу сторону. Замість того, я це буває взагалі у цивілізованому парламенті, це можете ви почати, пан Віктор, на це відповідати. Просто знайти розуміння між собою. Це не депутатська діяльність бігати з кімнати до кімнати.
Я відповім уже на це питання не з процедурних закорючок, а по суті політичного питання.
По суті політичного питання.
Можна я відповім на це питання?
Але це процедурні запарючки, які знищують суть політичного питання.
А я вам хочу просто сказати, ви самі сказали слово «з'явився». З'явився нікому невідомий Найджел Браун. І виникає питання, звідки з'явився Найджел Браун?
Ну, вам сказав пан Олег, що Асоціація детективів рекомендувала.
Хто такий Най... Хто, та...
Добре.
Хто такий Найджел Браун? Англійське посольство не знає, хто такий Найджел Браун. Я звернувся до англійського посла, він не знає, хто такий Найджел Браун. І цю людину ми хочемо поставити е, аудитором НАБУ. Я вам відповім на це питання, чому так важливо поставити Найджела Брауна, нікому невідомого, на аудитора НАБУ. Ситуація така, що клептократи, які входять і до Б П П, і Народного фронту, і до Опоблоку, тому що вчора ми дуже бачили чітко коаліцію, яка склалася. Ця коаліція куди загнали, загнали як худобу. Представників вчора на це засідання комітету, представників Б П П, Народного фронту, Відродження і Опоблоку. Оце є реальна коаліція, коаліція клептократів. І от вона, ця коаліція, дуже не хоче, дуже, вірніше як, вона дуже хоче визнати роботу НАБУ незадовільною. А знаєте чому?
Скажіть, будь ласка, одно, можна задати вам тоді питання? Я задам.
Так, будь ласка.
Ви абсолютно впевнено вважаєте, що Роберт Сторч визнає роботу НАБУ задовільною?
Ні, абсолютно ні.
А чому? То яка тоді вам різниця?
А тому,
Роберт Сторч може стати аудитором НАБУ і сказати те, що думає багато експертів, що робота НАБУ є незадовільною.
знову таки,
В чому проблема?
ну, ви, багато експертів я, я не чув, але я вам скажу більше.
Я чув.
Роберт Сторч, Роберт Сторч, принаймні людина, яка користується незаплямованою репутацію у всьому світі.
Ось це, це важливий момент, так, звісно. Дя...
А Найджел Браун нікому не невідома людина, яка працювала з російськими олігархами, щодо якої є звинувачення в корупції і надання хабаря в англійському поліцейській системі, яка виїхала з Лондона і живе в Ізраїлі. От вам відповідь.
Жити в Ізраїлі – це значить бути злочинцем?
Ні, він втік просто-напросто з Великобританії. От в чому питання.
Ну, значить, він вам відомий, ви знаєте його біографію?
Ну так, слухайте, вже
Знаєте,
Пане Олеже, будь ласка.
поцікавились.
е, значить, перший момент.
А і, до речі,
Так.
Я хочу тільки зауважити в тому перший момент.
Угу.
Виключно ця дія, яка відбулася, вона виключно заполітизована з, проти, з процедурних питань, що не варто було робити. Ви правильно сказали, треба було знайти не те, що компроміс, діалог, і він дійсно був. Питання в тому, вам щось заважало, як і е, пану Віктору Чумаку, так само і Єгору Соболі, прибути на засідання вчора. Вони були, але вони відмовилися свідомо йти. Чому? Тому що було заплановано на сьогодні, знаючи за те, що більшість депутатів після засідання е, ранішнього підійдуть зразу на округа, тому що ми багато не місцевих, і я теж мав відповідно їхати. Другий момент. Е, знаєте, е, питання в тому, коли ми говоримо про мораль, вона стала дуже відносною. І коли деякі громадські активісти і голова комітету, і інші починають собі набирати на себе повноваження судді і з трибуни заявляти або публічно вішати ярлики, називати когось злочинцем, що має право тільки суд, це вже ставить під сумність легітимність самої діяльності цього комітету. І про це ми дійсно говорили не раз голові комітету, і за цього ми перестали ходити на засідання, поки не врозумиться. Бо це компетенція виключно суду. І ще один момент. Я як вчитель чітко можу сказати один момент. З чого це почалося? Тому що зразу зверніть увагу на е, фейки Шабуніна і іншого. Хочуть завалити роботу НАБУ. Чим завалити? За те, що буде аудит зроблений позитивно чи негативно. Якщо аудит буде позитивний, НАБУ залишиться. Негативно, вибачте, значить, щось знайшли. Але я, як вчитель, чітко можу сказати, як хтось говорить про упередженість, коли до мене жалілися дитина чи батьки її, що до них відноситься якийсь вчитель упереджено, бо я сам вчитель, я сказав, треба подякувати, бо упередженість даного вчителя до дитини буде стимулювати її до навчання.
Мене, мене в вашій дискусії непокоїть саме те питання, що для пана Віктора пан Сторч – це людина, яка точно може оцінити роботу НАБУ е- позитивно, тому що він вважає, що якщо у людини хороша репутація, то вона обов'язково позитивно оцінить роботу НАБУ. Мені здається, що це якась ало, ало, а, антилогіка. А ваша логіка в тому, що це пан Браун може негативно оцінити роботу НАБУ.
Ні, ні.
І це теж анти... Це, розумієте, я логіки ваших...
Пане Віталію, я прошу пробачення. Ні, ви мене не так зрозуміли.
Ну як ні?
Я просто кажу, в чому суть.
Ну, можливо, але...
Я кажу, суть трактування громадських антикорупціонерів полягала в тому, що вже готується призначенням Брауна, е, рихтується е, завалення роботи е, НАБУ.
Ну, по... ну, ну, а, а чи...
Чому? Звідки?
Ну от, пане Вікторе, будь ласка.
Тому що вони встановлять е, цей аудит.
По-перше,
Да, будь ласка.
по-перше, Віталій, по-перше, Віталій, я не казав такого. Не треба маніпулювати моїми словами, що
Ну, я так зрозумів. Слухайте, ну ви не сказали, я так зрозумів. Ну я ж теж жива людина, я теж чую, що мені кажуть.
е, давайте, ви мене запитали, ви що, впевнені, що Найджел вторгся цінить не об'єктив, е, незале, е, позитивно?
Да.
Я сказав, ні, не впевнений.
Ну, не впевнений, да, але ви впевнені, що пан Браун буде вважати, що ця робота погана?
Тому я... А знаєте чому? А знаєте чому?
Так.
Я можу вам відповісти. Ви візьміть Інтерфакс за позавчора. Пан Браун, не маючи жодного...
Так, я про це казав, так.
Так, і все. І що ви хочете сказати? Людина вже заангажована. Людина, яка не розуміє, що такі інтерв'ю взагалі не можна давати до початку будь-якого аудиту. Ви ж самі це розумієте. Віталій, ви самі це...
Може вам, зна... Може вам знайти, може вам знайти якусь ще кандидатуру, те, що ви не можете порозумітися щодо цих двох кандидатур і винести.
Ви самі... Ми, ми до цього ми відкриті. Ми говоримо, давайте з...
Може перестанемо звертати увагу на американське посольство, на британське посольство, а знайдемо українця із хорошою репутацією, який
Від
Ну,
чітко нам скаже.
цього, від,
по закону українці не можуть бути.
Не можуть бути аудиторами, ні?
Так, по закону. Тобто, дійсно,
від цього, від цього, до цього ми відкриті, Віталій.
Да.
До цього ми відкриті.
Угу.
Ми саме це, до речі, пан Олеже знову ж таки говорить неправду, що в середу на комітеті жодним чином не стояло питання знову подати дві кандидатури на Верховну Раду для голосування. В середу на комітеті шестеро депутатів відверто говорили про те, що голосування повинно відбуватися по єдиній кандидатурі пана Найджела Брауна. І, до речі, і, це, і, до речі, ми декілька разів говорили, давайте почнемо новий конкурс.
Так, це, пане Олеже.
Давайте почнемо новий конкурс.
Дякую, пане, пане Віталію. Маю, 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 пане Олег, відповісти, бо ж залишилося хвилина.
було, е, пане Віктор, ну, ви, по-перше, там не були, якщо ви це стверджуєте, тому ви можете це не говорити. Другий момент. Е, дійсно, е, за рішенням засідання комітету, яке відбулося вчора о чотирнадцятій годині, де був присутній Ігор Соболєв, але який відмовився брати участь у, у засіданні, і головувати був обраний е, головуючий, було кінцеве рішення розглядати дві кандидатури. Більше того, не пройдуть, будемо шукати нових. Чи виставляти, тут немає значення, але цей конфлікт має бути вичерпаний. Інше питання, що я хотів би звернутися словами Філарета, який сказав, зараз політичні амбіції нам всім треба ховати. Єдність може врятувати Україну, в тому числі і на політичному рівні в залі Верховної Ради.
Але, чесно кажучи, я взагалі ніколи не думав, шановні колеги, що обрання аудита, аудитора НАБУ пов'язане з якимись політичними амбіціями. Для мене це була, ну, принаймні до нашої з вами розмови, чисто технологічна проблема.
Яка має бути вирішена шляхом е, діалогу в, в відповідному антикомітеті парламенту, в антикорупційному комітеті. І якщо ми будемо казати, ви знаєте, ну у нас політичні амбіції, ми не можемо це вирішити, ми взагалі нічого не вирішимо. Є дійсно серйозні політичні питання, з яких треба знаходити єдність, але тут я завжди вважав, що таке питання можна вирішити шляхом просто звичайного діалогу і голосування і в антикорупційному комітеті, і в пленарному залі Верховної Ради під час засідання. Те, що цього не відбувається, для мене, чесно кажучи, є величезним розчаруванням, тому що для, для це, це певний показчик я, реальної якості роботи наших законодавців, коли мова йде про, здається, абсолютно прості, прості проблеми. Я закінчу вже цей ефір.
Пане Віталій, я прошу пробачення, як тільки воно політизовано зо всьому, по всіх питаннях.
Не по...
Коли починається цькувати
Заберіть цю політизацію. І, і ви, і пан Віктор.
не я, а подивіться на сайтах, як ті самі громадські антикорупціонери клюють і того самого Брауна, обзиваючи його. Ну не можна так, лижником депутатів називають тролями.
Ну, пане Олеже, маю закінчувати цей ефір. В будь-якому разі вважаю, що політизація таких питань, вона не сприяє реальній антикорупційній боротьбі.
Однозначно, сто відсотків.
Подякую пану Олегу Барні і пану Віктору Чумаку за участь в нашій програмі. Провів цю програму Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.
Бувайте.